Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник. Я вже не знімала відео досить так довго, вже забула, як це робити. І сьогодні з вами ми будемо проводити ламінування брів вдома за допомогою бренда thuya. Дуже багато моїх знайомих роблять ламінування саме цим брендом, але так чисто випадково я зустрілася з дівчинкою, яка професійний бровист. Вона сказала: Настя, не використовуй тую, краще не потрібно. І я така, да, я вже купила, тож давайте сьогодні будемо тестувати. Тому не знаю, що сказати. Ми будемо користуватися, поки є. А далі в майбутньому будемо бачити і, можливо, щось використовувати інакше. Мені цікаво спробувати всі розчини. Перед цим в мене був Elan, в мене є огляд на нього на каналі. Я залишу посилання в описі, переходьте, дивіться, це відео досить інформативне, але там була одненька проблемка, ну ви зрозумієте, яка. А thuya, в принципі, дуже багато інформації, це саме перший розчин, який з'явився у нас на ринку. І давайте поговоримо про мої брови. Мої брови досить жорсткі, неслухняні, їх дуже складно вкласти якимось гелем або чимось подібним. Я завжди страждаю тим, що вони падають вниз, і сьогодні ми будемо якось з цим боротися. Фарбую я свої брівки лише фарбою LeviSsime в відтіночку сім сім. Це найкраще, найкращий колір для блондинок, він самий приємний. Я тут підготувала серветки, ватні диски і плівочка нам знадобиться в цьому огляді. Минулого разу вона нам не потрібна була з Elan, а цей раз я буду використовувати. І першим будемо наносити ось такий гель. Це гель-перманент. Тут немає ніякої інструкції. Інструкцію потрібно читати на сайті, якщо ви хочете користуватися. Тут лише всього-навсього порожня баночка, все. Ну, це ніби проф якийсь засіб, тому, напевно, того і немає ніякої інструкції. І нейтралізуючий крем. В них ще є арганова олія, я її не брала, так як, в принципі, вона мені не потрібна. У мене є доглядові штуки для брів і без того, тому вирішила не брати, можливо, потім візьму так. Ніяк не заклеєний, ось так наношу на брівку. Не знаю, чи це правильна ідея, чи ні. Наношу так, щоб нічого не потрапляло на шкіру лишнє і повністю були покриті мої брівки. Запах, як завжди, не самий приємний. Поки що залишимо, нанесу на іншу брів. Якщо тут є якісь майстри-бровісти, виправте мене, будь ласка, <laughs> якщо я щось роблю не так. Бо я реально просто самоучка, відео там якісь подивилася і на тому все закінчилося. Так, і пробачте мене за мої якісь недосконалості на шкірі. Я не сильно готувалася, не робила ніякого макіяжу, прийшла з роботи і сіла знімати, щоб завтра не залишити вас без відео, щоб ви собі розуміли, я сьогодні знімаю і завтра воно вийде.
От така я у вас відповідальна. Так, включаю секундомір. Буду тримати шість хвилин. Це все на бровках. Ось, будь ласка, таймер на п'ять хвилин. Відриваю шматочок плівочки і заклеюю. Ой, мені тут вистачить і на дві бровки. Я отак переверну. І отак заклеюю. І чекаємо ще кілька хвилин. Пройде дві хвилинки, і я візьму і зачешу їх так, як мені хочеться, щоб вони лежали. Да. Знаєте, не сама приємна процедура. Ну що ж, давайте, для, для вас це буде всього-навсього одна секунда. Ну що, брівки вже починають світлішати, я обережно заберу плівочку і зачешу їх так, як мені хочеться, щоб вони лежали. Так, залишається ще одна хвилинка, ще чекаємо і тоді будемо стирати все це. Ну що, час закінчився, знімаємо плівочку і я стираю все це вологим ватним диском. Брівки посвітліли так значно. Мені здається, що я не дотримала розчин, його потрібно було потримати трішечки довше. Давайте ми все будемо фіксувати другим розчином, який називається нейтралізатор. Наносимо тим же способом. Я вже так звикла працювати з Elan, що чомусь мені з цим трішечки тяжче працювати. Все знову ж таки накриваю плівочкою. Забула про саме головне. І викладу так, як мені подобається. Накриваю плівкою. І так само витримую п'ять хвилин. В цей час я приготую фарбу. У мене LeviSsime окисник і фарба сім сім. Я розводжу один до одного. Маленька горошинка фарби. У мене вона вже дуже давно, реально обожнюю цей відтінок. У мене супер пориста волосина, і в мене завжди будь-яка фарба береться просто як скажена. Я лишній раз не профарбовую брови, ніколи не роблю їх в майстрів, бо це завжди завершується чимось поганим, тому що от стільки мені потрібно, тому що я виходжу з чорними бровима. І скільки б разів я не попереджала, скільки б разів я не говорила, що, будь ласка, не робіть мені темні брови. Це все завершується одним і тим самим. Я попереджала, що вони в мене дуже сильно поглинають фарбу. Все це Безрезультативно, все одно я завжди виходжу з чорними бровима. А так я вже чітко знаю, яка фарба підходить мені, який результат я хочу. Шкіру я не профарбовую, бо щоб профарбувати шкіру, цю фарбу потрібно тримати довго. Взагалі будь-яку фарбу потрібно трішечки довше потримати, і сенсу з цієї шкіри, якщо це буде триматися на вас три дні. Ну, але якщо хочеться, будь ласка, це ваше особисте, я таким не займаюся і я шкіру не профарбовую. Я чуть-чуть нанесла, волосинка взяла свій пігмент, закрилася сама процедура, і все, для мене цього ось так з головою достатньо, більше я і не роблю. Так, уже хочу бачити цей результат, поки що брівки лежать прям супер красиво. Я ще побачу, чи воно буде настільки прям класно, як із Еланом, але раніше я робила ще мамі постійно цю процедуру, не знаю зараз, чи буду робити. О, зараз, до речі, відчуваю, що пощіпує, не дуже дискомфортно, але неприємні відчуття такі трішки є. Так, гляну, що там в мене відбувається, ніби волоски нікуди не потікали, я така вовчиця, прям все красиво. Ой, я люблю ламінування, чесно, дякую тому, хто це придумав. Я постійно і вії роблю, і брови, ну вії сама не роблю, постійно хожу до майстра. Так, давайте чекати, допоки не прозвонить таймер, і я покажу вам, як це все виглядає в кінці. От і пройшов весь термін, я знімаю плівочку і буду обережно змивати мокрим ватним диском ламінування. Так, поки що ніби все красиво, шкіра не червона і не рожева, що саме головне. Хто дивився відео про Елан, той розуміє, про що я говорю. Так, розчешу брівки. Ну, бачу, що кінчик не сильно взявся, не можу зрозуміти чого. Чи тут якісь дитячі волосинки, чи я щось зробила не так. Напевно, нанесла замало, бо от на цій брівці все прям супер. А тут от останні волосиночки, вони чомусь падають. Ну, давайте ми профарбуємо і побачимо вже кінцевий результат. Ну що, ось таку форму я собі зробила. Ще трішечки ми почекаємо одненьку хвилиночку, і я буду змивати всю фарбу. Ну все, я змиваю фарбу і будемо дивитися на результат. Давайте тут на початку. О, вже досить темні волосинки, мені більше не потрібно. Дивіться, бачите, це саме світлий, який є відтінок, але в принципі він все одно досить темний для мене, але виглядає русим. Можливо, є якась чуть-чуть оливкова нотка, але мені, в принципі, подобається і іншого я не хочу. Так, розчісую брівки.
Ну що, ось такий результат у нас вийшов. Мені здається, що в принципі все досить непогано. Чомусь ось тут вони піднімаються, особливо ось ця брівка, щось, напевно, я зробила не так, не знаю чому. Але, в принципі, все непогано, виглядає дуже красиво, безпроблемно. Ця брова взагалі супер класна. Я тут просто нанесла трішечки менше розчину, можливо, у цьому була проблема. Але, в принципі, я дуже задоволена результатом, брівки красиві, я тепер молода вовчиця, буду ходити, тішитися. І, в принципі, я можу ставити однозначно п'ятірочку цьому ламінуванню. Зрозуміло, що Елан поки що мені подобається більше, тільки з-за того, що я до нього звикла, але thuya теж класна, все працює на п'ять з плюсом, взагалі питань немає ніяких, я задоволена, буду носити свої брівки і тішитися з задоволенням. Я всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Надіюся, воно було для вас інформативним. Ви почерпнули для себе якусь нову інформацію, але якщо думаєте, то, напевно, беріть все-таки Елан, але не в рожевому складі. Чомусь, от після тих слів, особливо, що thuya – це самий старий розчин, який у нас є на ринку, і він дуже пересушує брови, мені стало якось так боляче і шкода своїх брів. Ну, не знаю, можливо, і Елан теж, але за весь час використання в мене з ним не було ніяких проблем. Тому дякую вам, дякую, що додивилися це відео до кінця. Я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей!